Найбільш довіреною особою для делікатних контактів з росіянами залишається Дональд Трамп-молодший, син президента. Ще в 16-му році він зустрічався з російською адвокаткою Наталією Весельницькою. Тоді це розцінювалося як спроба отримати компромат на Хіларі Клінтон. Ця зустріч стала предметом сенатського розслідування. Але московський слід в біографії Трампа-молодшого значно глибший, ніж один візит ймовірної агентки російських спецслужб. Як виконавчий президент Trump Organization, Дональд Трамп-молодший з початку 2000-х відповідав за великі будівельні проєкти, але особливу увагу мала його участь у проєкті Trump Tower Moscow. Хмарочос планували звести в самому центрі Москви в співпраці з девелопером Арісом Шаказановим і бізнес-посередником з кримінальним минулим Феліксом Сатером, фігурою, напряму пов'язаною з російськими елітами. Попри офіційні заперечення, перемовини щодо Trump Tower Moscow тривали щонайменше до червня 2016 року. Дональд Трамп-молодший давав суперечливі свідчення Конгресу, однак подальше оприлюднення його листування з Феліксом Сатером і Майклом Коеном засвідчило спроби приховати сам факт переговорів. Хоча угоду так і не було реалізовано, розслідування підтвердило: підготовка проєкту мала непрозорий, політично вразливий характер.